Кубер, ножик є?
Не, на жаль.
Саша?
Ні. Кубер, я не хочу нічого робити. Руїна месник, я застрелю.
Давай. Давай.
Він про ножик просто питав. Що давай?
Давай, да-да-да, у мене теж питав. Я пішов. Ти давай, я. Іди, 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 іди. Так, і що ми робимо тоді? Ми тоді чекаємо КДшку. Ну, я наступив на труп. Да. Снайперкою.
Блін, мені так подобається, що ми
Опять снайпер.
Да.
завжди, блін, знаємо про Канаду. Ой, про цього, про профіка, коли вбивають Канаду.
Катюшка просто
Кожен раз так.
Да.
ебашит уже по голосу. <laughs> Так.